Леви, вітаю вас! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада двадцять четвертого року. Сонце в Леві, місяць в Леві, Венера в Леві і асцендент у Леві. Якщо одна із цих планет знаходиться у вас у знаці Лев, то значить цей розклад для вас. Можете дивитися по всіх цих планетах. Так, у вас повні розпачу на емоційному плані, у вас і затрудненість. Буде відчуття на цьому тижні, що розпач, ситуація якась призведе вас до смутку, жалю за чимось, за кимось. Щось не реалізувалося, не відбулося так, як ви хотіли. І буде відчуття, що якась сила або енергія, або людина має на вас вплив, що ви відчуваєте себе винними і не можете змінити цю ситуацію. Є якийсь вплив. Відчуття, ніби ви в углі забиті. І відчуття несміливості так іде звідси. Несміливість. Несміливість сказати, несміливість виразити свої почуття. Енергія тижня. Тема, яка буде, про що ми будемо говорити на цьому тижні. Леви. Ви якусь ситуацію покидаєте, Леве, на цьому тижні. Є відчуття перехрестя, і вам буде потрібно прийняти рішення. Ситуацію покинути, іти в дев'ятку. Які події будуть у вас відбуватися? Паж мечів, комунікація, новини будуть до вас надходити, щось новеньке будете дізнаватися. Або нова комунікація, можливо, з новою людиною будете спілкуватися.
Так, карта Світ також каже нам про те, що якийсь цикл ви закриваєте в своєму житті і відкриваєте новий. І знову тут про комунікацію. Виходить на новий рівень комунікація або виходить якась комунікація з блоку. Може бути нова комунікація, як я її одразу відчула. У мене таке відчуття, ніби щось новеньке проривається у ваше життя, Леве. Ну, в цьому стані ви можете і не бажати цього, і не помічати. І знову шут, у вас тут повністю обнулення, ви тут від, до когось або до чогось, до ситуації, або до людини відвертаєтеся е, і хочете в щось нове йти. Тут ви хочете покинути ситуацію якусь, яка вже вам більше не слугує нічим. Що з минулого впливає на цей тиждень, Леве? Рицар мечів. Ви за кимось підглядали, за вами хтось підглядав, хтось намагався вірватися у ваше біополе, чомусь показатися вам на очі. Людина, яка має біль сердечну і діяла якось хаотично і необдумано. І найближче майбутнє. У вас робота, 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 яка вам дуже сильно подобається і приносить задоволення. Робочі моменти. Пристрасть з роботою або пристрасть на роботі. І тут знову комунікація, яка йде на переосмислення, якась пропозиція буде у, у вашу сторону або з вашої сторони, яка йде на переосмислення. Буде дуже багато новин і комунікацій на цьому тижні у вас.
Вісімка кубків. <clears throat> Давайте прояснимо, що тут у нас, про що ми говоримо. Леви. Тут стосунки, двійка кубків. Хтось виходить зі стосунків, відстоює свої кордони і про це говорить. Починає рухатися з чоловічою енергією знака землі, або в карті в нього є земля. Людина така спокійна, добра, можливо, дуже любить тварин. Твердо стоїть на землі. І знову тут комунікація, яка виводить вас з ілюзій. На цьому тижні буде весь тиждень пов'язаний з цією ситуацією про стосунки, про людей, які люблять один одного, про ваші кордони і що ви розумієте, що вам потрібно рухатись далі. І ви про це говорите. Якусь ситуацію ви покидаєте у своєму житті. Це чомусь дуже стосується стосунків. І стосується те, чого ви хочете від цих стосунків, і що вони вам приносять. Ви тут різко хочете вийти з цієї ситуації. Но ви тут дієте в своїх інтересах, Леве. Ну, є тут комунікація про це. Про що хтось відвернувся, що хтось пішов, і тут кожен відстоює свої, свої інтереси у цій парі. Паж мечів. Що тут за комунікація, що тут за новини? Для жіночої енергії, то тут комунікацію ви робите самі з собою. Ви слухаєте свою інтуїцію. Так, тому що у вас тут низька самооцінка. Жіноча енергія тут відчуває відчуття провини і важкості. Багатоочікуваність, знову ця вісімка.
Важкість з цією ситуацією, яка у вас тут тема, тут є пов'язано з цими стосунками важкість. І тут жіноча інтуїція говорить про вашу цінність, про те, що там є перекос, тому що там люди нерівні, там, можливо, є різниця у віці, і це викликає дуже багато суму. Ви можете отримати тут новини, які вас засмутять. Якщо ви чоловік, ви можете отримати новини від жіночої енергії, яка дуже тонко відчуває і розвинена в неї інтуїція. Для жіночої енергії тут важче, для чоловічої тут проще. Тут ваша самооцінка страждає. Карта Світ. Що в нас тут? Що ви за цикл відкриваєте? Тут є сильна пристрасть до короля жезлів, до чоловіка знаку вогонь. І між цими людьми є конфлікт, стан війни, там недорозуміння. Оця людина, енергія в недавньому минулому намагалася якось прояснити, увірватися до вас. І тут знову конфлікт, тут пристрасний конфлікт на, на підставі пристрасті. І тут хочеться от закінчити цей всей конфлікт раз і назавжди, от закрити вже цю главу і йти в щось нове. У вас тут іде далі шут, ви можете це зробити. У мене відчуття, що тут якісь, якась ситуація, що одній людині потрібно прийняти свою поразку і йти далі. Ну тут аж прям голова болить від, від тих всіх подій і думок, які вам, вам тут насідають на вас. Карта Шут. Так, тут багато невпевненості, <clears throat> багато жонглювання. Як вчинити, як поступити, знову двійка-двійка, ви знову на перехресті, багато невпевненості. Двійки – це тільки така карта, коли людина вже щось починає для цього робити, але ще не знає як, не знає куди, не знає, як правильно.
І це стосується також роботи, робочих процесів. Тут багато невпевненості і потрібно робити вибір з роботою, щось вирішувати. Чи йти в щось нове, чи залишатися. Ви тут на перехресті на вихідні, на вихідні дні, ви будете тут на перехресті. Багато м, такого коливання. Піти, залишитись, поміняти, туди-сюди. І ось так це буде так метатися у вас. Тому що щось потрібно з робочими процесами тут вирішувати. Вас тут кличе щось нове, якийсь ризик, якась нова енергія. Лицар мечів, що було в недавньому минулому. Тут хтось хотів проявитися через комунікацію дуже яскраво. Хотів доказати свою цінність. Не знаю, це ви чи, чи до вас. І тут було присікання, тут був, тут був кінець, тут обнулилася ситуація. Тут був такий випал у вашу сторону, і зразу зупинка, все, кінець, хтось зупинив один одного, і було прийнято почати щось нове, обнулити ситуацію. Ну тут карта закінчення. В когось це, якщо немає стосунків, то хтось тут намагався реалізувати якісь фінансові справи, які нічим не закінчилися. Хтось закривав якісь фінансові справи і починав щось нове. У мене таке відчуття, можливо, хтось борг віддавав, тому що є тут таке відчуття, ніби нарешті це закінчилося і вже можна починати все з чистого листка. Хтось, можливо, іпотеку закривав або якісь борги закривав, кредити. Вісімка пентаклів і туз жезлів. Найближче майбутнє. Що у вас тут? Тут важкість. Важкість, багато роботи, на роб... тому що там карта роботи, там все стосується роботи і тим ділом, чим ви горите і займаєтеся.
І з нею пов'язана важкість. Там дуже багато роботи, де ви дуже сильно змучуєтеся, багато вирішуєте, потрібно багато вирішувати справ, їздити, переїзди. І дуже-дуже-дуже там іде все повільно. Важко і повільно на тій роботі. Хоча на тій роботі у вас є така пристрасть, вам подобається. Там взаємодіють люди, там приємна атмосфера, весела. Але чомусь кажуть, іноді сумна, іноді весела. Там, як мінімум, взаємодіють три людини, які знаходять конструктив і дружать. Але ця робота, яка, як, на яку ви біжите і горите, і, і працюєте, запально так працюєте, енергійно працюєте, вона вам приносить дуже багато труднощів і важкостей. Тобто ця робота, вона не є легка, вона є важка. Можливо, навіть спина у вас болить, тому що є відчуття, що вже неможливо то тягнути. Ви багато вирішуєте справ, можливо, багато їздите, переїжджаєте, багато все потрібно порішати. І тут карта повільного, повільного такого розвитку. Немає швидкого надходження коштів, немає швидкого розвитку на ці, на цих робочих процесах, на цій роботі. Що після сімки? Хочу ще прояснити вам, леве. Десятка. Ну, в кінечному результаті повільний розвиток є, але буде все повільно-повільно розвиватися, но принесе вам хороші результати. Тобто, все-таки фінанси тут надійдуть і що буде відчуття стабільності. Тобто, ви не без коштів сидите. Багато думок про те, чому так все повільно, чому там не розвивається оці, оця робота, оці кошти. Чому сімка пентаклів? Ну так, тому що потрібно швидко все вирішувати, потрібно емоційно і без запально якось вирішувати, а там все йде щось повільно і немає того руху, який має бути на тій роботі.
Ну, для вас є відкриті горизонти, і ви можете все змінити, якщо ви маєте для цього бажання. Ви зрозумієте, ніхто нікому нічого не зобов'язаний. Якщо вам ця робота приносить таку важкість, у вас є всі інструменти і сили для того, щоб змінити. Ви нікому нічого не зобов'язані. Гарного тижня вам, Леви!